І знаєте, тому я кажу, що день народження — це такий день, який ти народився, ти прийшов в світ. І з твоїм народженням світ змінився. Бо добавився у світ один чоловік, одна людина, одна особистість. І світ став іншим через те, що ми в нього приходимо. І сьогодні, знаєте, в <clears throat> день свого народження, дякую всім, кого згадав, кого не згадав, вибачайте. І дякую Господу Богу, що ви в мене є. Дякую щиро всім. Якось воно так вийшло, розумієш, сумно, що ні? Ну, якийсь такий <laughs> мінорний акцент. <clears throat> Я взагалі то чоловік веселий в життю, так? Я моложе всіх молодих, ви що? Там, в мене ще купа планів впереді. Так, нам ще церкву будувати, нову велику. Так що дякую щиро всім вам за привітання. Боже, скільки привітань, дуже дякую. Дякую, мої любі, дорогенькі мої. Ті, що прийшли мене сьогодні привітати, я вам дуже дякую. Дуже, дуже дякую щиро всім. Здоров'я вам, Божого благословення на многії і благі літа. Всім.